Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Срібною стелою та срібним дипломом в номінації «Якість третього тисячоліття» нагороджується закрите акціонерне товариство Юропен Травел Нетворк Україна, ETN Ukraine, місто Київ, президент компанії Карпенко Юрій Олексійович.
Юрій Олексійович нагороджується також орденом за трудові досягнення четвертого ступеня у номінації за впровадження дисконтних систем світового рівня в Україні.
Компания ETN зародилась в 1971 году в Голландии, город Амстердам. И с тех пор по наши дни компания разрослась до 200 представительств в 185 странах мира. 200 представительств за 30 лет существования говорит о многом.